Доброго дня, мої діти, доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня. Діти мої, сьогодні ми з вами відправляємося в гості до природи. Пропоную вам з нею подружитися та дізнатися всі її весняні таємниці. А як ви гадаєте, що таке природа?
Все, що нас оточує – тварини, рослини, птахи, люди.
Діти, а яка зараз пора року?
А як ви дізналися, що саме зараз пора року весна? Чуєш? Жебонять струмки. Чуєш? Цвірінчать пташки. Глянь, он бруньки на гіллі, В синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна, чарівна прийшла до нас весна.
Я вам прочитала вірш про ознаки весни. Хто був уважним? Хто назве мені іще раз ознаки весни? Молодці, дітки, уважно слухали. А тепер хто мені скаже, хто на крилах приносить весну?
Так, правильно, дітки, це пташки. Давайте послухаємо, як голосно вони співають навесні.
Згадайте, чому восени відлітають багато пташків у теплі краї?
Так, стає холодно. Більшості птахам немає чим харчуватися, так як комахи зникають.
Як називають птахів, які залишаються з нами зимувати?
Це зимуючі птахи.
Зараз я хочу перевірити, як ви запам'ятали, де є перелітні птахи, а де зимуючі. Пограємо з вами зараз в гру «Четвертий зайвий». Вам необхідно розглянути уважно птахів та пояснити, чому саме цей птах є зайвий, пояснити свій вибір.
Який птах зайвий? Так, звичайно, ворона, бо ластівка, журавель та шпак – це перелітні птахи, а ворона – це зимуюча пташка. Молодці, правильно. Діти, погляньте, будь ласка, далі. Тут який птах зайвий та чому саме він? А тут зайвий соловей, ворона, синичка та снігур. Це зимуючі птахи, а соловей – це перелітня пташка. Діти, подивіться уважно, а тут який птах зайвий? Тут зайва папуга, так як всі ці птахи, вони мешкають в лісі, вони є дикими, а папуга – це домашній улюбленець, він мешкає поряд з людьми. Діти, а тут хто зайвий? Тут зайвий півень, так як півень – це свійський птах, а всі інші – це дикі птахи.
Діти, які відбуваються зміни в житті диких тварин з приходом весни?
На початку весни прокидаються від зимового сну ведмеді, борсуки, їжаки. Змінюється колір шерсті в зайців і білок. Густота, пухнаста шерсть навесні у звірів стає рідшою. На початку весни у звірів народжуються малята.
Діти, давайте пограємо в гру «Мами та їх дитинчата». Я вам буду називати маму, а ви будете називати їх малят. Давайте спробуємо. Починаємо.
У ведмедиці, ведмежа, у їжачихи, їжаченя, у вовчиці, вовченя, у зайчихи, зайченя, у лисиці, лисеня.
Як багато змін приносить чудова пора року весна. Будьте як маленькі сонечка. Творіть добро природі. Саджайте дерева і квіти. Дорогі мої любі діти, я вам сьогодні дякую за увагу. Ви в мене, як завжди, молодці, ви уважно слухали, та я впевнена, що ви все запам'ятали. А на сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Дякую всім за увагу!